Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо з вами на тему сто причин дбати про своє ментальне здоров'я, якщо ви цього ще не робите. Турбуйтеся про своє ментальне здоров'я, щоб радіти кожному дню, відчувати щастя, добре почуватися фізично, краще спати, кайфувати від дрібниць та маленьких моментів, не боятися просити про допомогу, мати енергію на улюблені справи, розуміти свої емоції, допомогти собі при стресі чи тривозі, вміти приймати відмови, відчувати, коли потрібен відпочинок, танцювати на кухні просто так, не зриватися на людей чи тварин, легше відпускати минуле, дозволяти собі маленькі презенти без почуття провини, не тримати зло на інших, чути себе, вміти зловити момент «мені зараз так добре», не заїдати стрес, не жити лише очікуванням суботи і неділі, дозволяти собі помилятися, відчувати вдячність, сміятися щиро, не знецінювати свої досягнення, вміти говорити про свої почуття і не боятися. Турбуйтеся про своє ментальне здоров'я, щоб знайти цінності, на які можна опиратися, менше тривожитися, дозволяти собі довше поспати у вихідний і не поспішати, не порівнювати себе з іншими, краще зосереджуватися на завданнях, відчувати вдячність, навчитися приймати недоліки інших, вміти постояти за себе, жити не на автоматі, не боятися змін, бути чесним із собою, довіряти цьому життю, насолоджуватися смачною їжею, не вигорати на роботі, знати, у чому ваша суперсила та покладатися на неї, ставити досяжні цілі і досягати їх, не брати на себе зайве, радіти зустрічам із людьми, чути власні бажання, розв'язувати конфліктні ситуації екологічно, зрозуміти, у чому саме ваше щастя, справлятися із синдромом самозванця, не боятися панічних атак, тішитися морозиву, навіть якщо воно розтануло, купити собі жоржини, навіть якщо ви хлопець. Правильно розставляти пріоритети, завжди обирати себе, помічати невеликий прогрес, а не лише велику мету. Відчувати своє тіло, не відкладати життя на потім, не відчувати провину за відпочинок, довіряти цьому життю, Проводити вільний час, не лише гортаючи стрічку соцмереж, вчитися будувати здорові стосунки, бути відкритим до нового, не ховати емоції, навчитися поважати інших людей, робити добрі справи не на показ, а від серця, щоразу знаходити натхнення для творчості, не токсичити, навчитися приймати своє тіло і дбати про нього, вміти зупинитися, краще розуміти партнера чи партнерку, не тікати від своїх страхів, хотіти робити приємні речі для інших, не гнатися за ідеалами, не писати хейтерські коментарі чи ті, які можуть когось образити, мати сили ходити на прогулянки, смакувати перший ковток кави вранці, змінити свої неадаптивні копінгові стратегії на адаптивні, завести нові корисні звички, не заздрити, навчитися брати відповідальність за своє життя, не очікувати занадто багато від інших. Розуміти свою цінність незалежно від досягнень, не боятися своїх емоцій та почуттів, приймати допомогу, коли її пропонують, жити для себе, а не відповідати чужим очікуванням, цінувати людей, що поруч, мати сили вставати з ліжка зранку, мріяти, не боятися залишатися на самоті чи у тиші, мати ресурси, допомагати і турбуватися про інших, стати впевненим, знижувати ризик депресії, радіти осені, а потім і першому снігу, казати людям чесно про свої потреби, не вимагати від інших зробити вас щасливими, працювати на роботі, яка подобається, вчитися довіряти людям, вміти перепросити і піти на поступки, досягати мети із задоволенням, а не через «бо треба», не долати стрес шопінгом, бути підтримкою собі попри обставини та жити своє життя якісно. Дякую вам за увагу!